Всім привіт! З вами канал Космос. Наприкінці дві тисячі дев'ятнадцятого року і на початку дві тисячі двадцятого у ЗМІ говорили про те, що зірка Бетельгейзе, червоний надгігант у сузір'ї Оріона, доживає свої останні роки. У найбільш спекулятивних версіях автори заявляли, що вона вибухне майже завтра. Проте на сучасному рівні розвитку науки ми не можемо передбачити точний час загибелі зірки раніше, ніж за кілька днів до нього. І насправді Бетельгейзе може вибухнути через рік, а може й через сто тисяч років. Все ж зараз вже дві тисячі двадцять другий рік, а вибуху Бетельгейзе так і не було. Але попри це цікаво було б дізнатись, які наслідки вибуху отримає наша планета, і чи переживемо ми це явище. Давайте розберемось у цьому разом. Вибухи наднових у нашій галактиці подія досить рідкісна. У середньому в нашій галактиці наднові вибухають один раз на п'ятдесят років. Проте жоден із вибухів наднових за всю історію людства не призвів до катастрофічних для життя на Землі наслідків. Це говорить про те, що не кожен вибух наднової небезпечний, і небезпека залежить від відстані до нього. За останніми оцінками, Бетельгейзе знаходиться на відстані семисот двадцяти чотирьох світлових років від Землі, що в порівнянні з космічними відстанями досить недалеко. Ця зоря ближче до нас, ніж дев'яносто дев'ять відсотків зірок всього чумацького шляху, але чи достатньо це близько, щоб під час її вибуху вона могла заподіяти шкоду життю на Землі? Що ж, існує три механізми, якими наднова може вплинути або нашкодити життю на Землі. Це рентгенівське випромінювання, потоки заряджених частинок, а також гамма-спалахи. Давайте розглянемо кожен із них. Наша планета досить непогано захищена від рентгенівського випромінювання озоновим шаром та товстою атмосферою. Рентгенівське випромінювання та гамма-промені від досить близької наднової могли б зруйнувати озоновий шар, що захищає нас від сонячного ультрафіолету, а також іонізувати атмосферний азот і кисень, що призвело б до утворення схожих на смог частинок оксиду азоту в атмосфері, які закрили б поверхню планети від сонячного світла. Однак для такого ефекту наднова має бути в радіусі близько тридцяти світлових років від Землі. Крім того, вибух наднової в радіусі тридцяти світлових років зробив би великий вплив на фітопланктон в океанах, що зруйнувало б багато харчових ланцюгів і призвело б до непередбачуваних наслідків. На щастя, Бетельгейзе знаходиться від нас у двадцять разів далі і не становить нам такої небезпеки. Іншою небезпекою для Землі під час вибуху наднової є потоки заряджених частинок. При вибуху наднової викидаються потоки частинок, що рухаються з величезними швидкостями. На щастя, у міжзоряному просторі ці частинки поступово розсіюються та сповільнюються. За різними оцінками, небезпеку Землі становлять потоки частинок від наднових, розташованих у радіусі п'ятдесяти-ста світлових років від Землі. Бетельгейзе, як я вже казав, знаходиться на відстані понад семисот світлових років, тому частинки від її вибуху не становитимуть жодної відчутної небезпеки для життя на Землі.
Крім цього, частинки летять зі швидкістю меншої швидкості світла і досягнуть Землі набагато пізніше, ніж випромінювання. В середньому час їх підльоту до Землі в десять-двадцять разів більше, ніж у випромінювання. Тобто, якщо в цю секунду ми побачимо світло Бетельгейзе, що вибухає, то високоенергетичні частинки від цього вибуху долетять до нас через сім-чотирнадцять тисяч років. Та й у цьому випадку їх кількість буде настільки малою, що не становитиме нам жодної небезпеки. Останній вражаючий фактор наднової – це гамма-спалахи. Вони можуть виникати під час вибухи наднових і є концентрованими потоками дуже потужного випромінювання. Триває гамма-спалах зазвичай від сотих часток секунди до години, але навіть за такий короткий час гамма-спалах міг би стерилізувати половину земної поверхні, яка в цей час опиниться на його шляху. Друга половина буде закрита від нього самою Землею і не повинна постраждати безпосередньо. Втім, навіть стерилізація половини поверхні планети вплине на екосистему, і ручатися за виживання людства за такого сценарію неможливо. На щастя, гамма-спалах відбувається вкрай рідко. Крім того, щоб гамма-спалах потрапив на Землю, вісь обертання наднової повинна бути спрямована точно на Землю, що дуже мало ймовірно. Якщо говорити про Бетельгейзе, то, по-перше, вона не відноситься до того типу наднових, при вибуху яких може статися гамма-спалах. А по-друге, вісь її обертання не спрямована на Землю, так що навіть при вибуху Бетельгейзе гамма-спалах не погрожував би Землі. Крім того, щільність гамма-спалаху також зменшується з відстанню, через що вони не є небезпечні вже на відстанях у тисячі світлових років. Таким чином, вибух Бетельгейзе не становить для нас небезпеки. Але як він виглядатиме із Землі? Бетельгейзе знаходиться на останніх стадіях свого життєвого шляху і абсолютно точно вибухне в найближчі сто тисяч років. Цілком можливо, що вона вже вибухнула, і світло від її вибуху поки що не досягло Землі, але все ж таки ймовірність цього досить мала. Швидше за все, спостерігати вибух Бетельгейзе будуть наші нащадки за кілька тисяч чи навіть десятків тисяч років. Коли світло від вибуху Бетельгейзе досягне нас, її яскравість на небі почне підвищуватися, і за останніми оцінками на піку вона буде всього в дев'ять разів тьмянішою, ніж повний місяць. Все це світло виходитиме з однієї точки на небі, а отже вибух можна буде спостерігати навіть на денному небі. А вночі ми зможемо бачити свою тінь, утворену сяйвом Бетельгейзе. За деякими даними вчених, люди могли б бачити наднову на денному небі приблизно рік, а вночі наслідки наднової було б видно неозброєним оком протягом кількох років, поки вона не потьмяніє. Як бачимо, нічого страшного під час вибуху Бетельгейзе не станеться. Людство виживе і зможе насолодитися спостереженням цього явища. Я не впевнений, що воно відбудеться в наш час, але все може бути.
На кінець хочемо подякувати нашому першому спонсорові на інтернет-платформі PATREON, котрий підтримує наш канал копійкою. Якщо ви теж хочете нас підтримати фінансово, то переходьте за посиланням в описі. Ну а на цьому у мене все. Ставте вподобайку, якщо хотіли б подивитись на вибух Бетельгейзе. Слава Україні!